Я зустрічався з вами в дні суворі, коли вогні в червоні язики сягали від землі під самі зорі і роздирали небо літаки. Тоді вас люди називали псами, бо вилизали по столи, кричали хай охриплими басами, і ще не вмерла, голосно ревли. Де вийшли, там пустка і руїна, і трупи не вміщалися до ями. Плювала кров'ю ненька Україна, у морди вам і вашим хазіям. Ви пропили Боже її небогу, розпродали би нас по всій землі, коли б тоді в країні на підмогу зі сходу не вернулись москалі. Тепер ви знов, пов'язувавши кості, Торгуєте і оптом, і в роздріб. Нових катів припрошуєте в гості на українське сало і на хліб. Ви будете тинятись по чужинах, аж доки дідько всіх не забере. Бо знайте, ще не вмерла Україна і не умре.